Привіт, зоряні дослідники! Оновлення No Man's Sky Worlds Part один принесло нам дуже багато нового у гру. Які ж саме це оновлення, я описував у своєму попередньому відео. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. Сьогодні ж я розповів вам, як шукати планети з літаючими водоспадами з нової генерації планет. Але перед тим як почати, я б хотів вас попросити підписатися на канал та поставити лайк цьому відео. Підтримуйте розвиток україномовного YouTube. А тепер повернемось до гайду. Для пошуку вам необхідно буде ваш фрактувальник. У його панелі покращення вам необхідно прокачати всі модулі двигунів, щоб збільшити дальність стрибку між системами, а також сканер. Крім цього, вам необхідно відкрити відсік сканування. Зробивши це, встановлюйте відсік сканування у фрактувальник та не забудьте про встановлення модулів двигунів та сканер. Також підготуйте достатні запаси палива для свого фрактувальника. Все, ми готові вирушати на пошуки. Їх ви можете почати в своїй системі, де знаходитесь, або переміститись у систему Ейзентан, яка має в чотири рази вищий шанс на появу планет земного типу. Для пошуку відкриваємо галактичну карту. На ній нас цікавлять системи жовтих зірок, які в кодуванні систем позначаються буквами G та F. Наступна цифра після цих букв означає, наскільки гаряча основна зірка у системі. Нас цікавлять значення від одного до восьми, але найбільш сприятливі – це від чотирьох до шести. Ці системи мають найбільш сприятливі умови для утворення райських планет. На інші букви, які йдуть далі, не звертайте уваги. Знаходимо необхідну нам систему та варпаємо туди. Тепер підходимо до відсіку сканування та активуємо планетарний зонд. Отримавши повну інформацію про планети в системі, аналізуємо її. Нас цікавлять планети зі списку, які ви бачите зараз на екрані. Також ви можете відразу подивитися, чи сприятлива погода на цих планетах. Ось список назв погоди, де немає бурь та штормів. Якщо ви знайшли необхідну планету у системі, в якій ви знаходитесь, то летіть та дивіться, чи вона має літаючі острови, які нас цікавлять. Якщо ні, повертаємось в фрактувальник та варпаємо в наступну систему. Щоб краще орієнтуватися, в якому напрямку знаходяться планети, орієнтуйтеся по ледь видних полосках в космосі. Це відображається їх орбіти. Будьте готові до того, що пошуки можуть зайняти у вас дуже багато часу, особливо якщо ви хочете знайти планету зі сприятливою погодою. Якщо у вас немає доступу у систему Ейзентам, ви можете перейти у неї через телепорт на аномалії. Для цього у телепорті знайдіть список рекомендованих баз гравців та в ньому саме ту, яка знаходиться у системі Ейзентам. Таким чином ви до неї потрапите. Гарних та успішних пошуків вам! А на сьогодні це все. До зустрічі!